Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, який зловживає алкоголем, а як кажуть у нас в українському народі, що у п'яного на язиці, то у тверезого на умі. Так от, не знаю, був Дмитро Медведєв під шафе чи не був, але він сказав те, що сказав. Він сказав, що мир, перемир'я Росії не потрібні, це лише виграш часу. Росії потрібна капітуляція України. Повторюю, мир чи перемир'я Росії не потрібні, це лише виграш часу. Росії потрібна капітуляція України. Далі, устами свого речника Піскова диктатор Путін заявив, що в найближчий час з президентом Зеленським і з президентом Трампом зустрічатися не буде. Це питання буде обговорюватися аж на початку наступного місяця. Мединський, який очолював делегацію Росії на перемовинах в Стамбулі, говорив ще 2,5 години з міністром оборони України Умеровим. Обговорювали 13 пунктів, 14 пунктів російського меморандуму. До нас довели 3 пункти, а росіяни їх написали аж 17. Ну і це була отака таємнича розмова. Ну а після Стамбулу наша делегація вилетіла в Сполучені Штати Америки. Міністр економіки і голова Офісу президента пан Єрмак. Мова буде йти про купівлю американського озброєння. Ви скажете, на які кошти ми будемо купляти американське озброєння? 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. І ми розплачуємося за всю зброю в один момент. І тоді Путін просто перестає воювати і йде на мир. Ось такий український план. Простий і геніальний. І цього боїться Путін. Він дуже боїться, що всі російські гроші, які заморожені за кордоном по всьому світу США і заморожені, перейдуть у власність України, як репарації за задіяну шкоду. Недаремно вони кричали, що питання репарацій не виносилось навіть на меморандуми. Ну і сьогодні ми вдарили двічі по Кримському мосту. Операція «Глибина». І показали, що Україна дістане всюди, навіть під водою. І термінова заява президента Зеленського, що Путін не хоче миру. Путін запропонував замість перемир'я на 30 діб перемир'я на 2-3 добу, щоб забрати тіла вбитих. Президент Зеленський зробив термінову заяву, що я не хочу забирати вбитих, я хочу, щоб убитих взагалі не було, щоб перестали убивати.
А перемир'я на 2-3 дні – це просто піар-хід Путіна, який навіть і не думає припиняти бійню, цю безглузду війну, сказав президент Зеленський. І він звернувся до Трампу, до президента США Трампу з зверненням. Ви ж бачите, що Путін не хоче йти на перемовини. Він не хоче зустрічатися віч-на-віч зі мною і з вами, президенте США Трамп. Тому я прошу включити санкції Америки на повну. На повну. І саме цього боїться Путін. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.